Півторастолітній паровоз та пасажири у ретро-одязі в Івано-Франківську і Чернівцях святкували річницю початку залізничного перевезення. Це була друга станція гілки. Тоді потяг долав увесь маршрут зі Львова до Чернівців за 12 годин.
Паровоз із клубами диму і пасажири у вбранні середини позаминулого століття на пероні. Це не зйомки фільму. Так на Західній Україні відзначають 150-річчя від початку залізничного сполучення між Львовом та Чернівцями. На маршруті дві зупинки – Івано-Франківськ і Коломия. Це перша. Машиніст скаржиться, втомився.
Тяжка робота і для помічника, для кочегара, машиніста. Потім всю дорогу їдеш на вугля підкидаєш топку, а потім зупинились, треба машину мастити, ходову частину, все в русі.
Коли будували цю гілку, планували, вона буде частиною великого залізничного шляху, що з'єднає Європу з Індією. Та через війни проект заморозили. Натомість у Російській імперії залізничне сполучення почало стрімко розвиватися. Вже за 3 роки перший потяг приїхав до Харкова, а ще за рік, у 1870-му, і до Києва. Подеколи такі паровози можна побачити ще й нині.
Ретро-потяги, бачите, використовуються на свято, в першу чергу раз. Безумовно, турпоїздами, є такі турпоїзда, їздять на Рахів туди, на Яремчу гарно там знімаються, приїжджають туристи за кордону.
За залізницею майбутнє, упевнений виконувач обов'язків начальника регіональної філії Укрзалізниці Іван Груник. Тож цю структуру треба розвивати.
Ми розуміємо, що тимчасово анексований Крим, що сьогодні більше розвиваються Карпати, Буковинський край, Прикарпаття, і будуть нові появлятися маршрути і на Київ, і загалом по всій Україні.
Півтора століття тому від Львова до Чернівців потяг їхав 12 годин. Теперішні поїзди долають цю відстань утричі швидше. Олександра Берчак, Петро Голопапа, Ігор Попик, Богдан Танісійчук. Новини на Першому.